Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і вашій увазі представлено вирізку зі стріму із відкриттям кейсів. Да, в мене є певний прошарок аудиторії, який не дивиться стріми, і для них даний відеоматеріал. Ну або, можливо, ти не дивився повністю стрім, а там коробок було відкрито більше, аніж я очікував. Перша частина відкриваю я ті, які купив собі сам. А другу частину ти зараз сам прекрасно побачиш, хоча невеличкий спойлер, величезна подяка тим, хто підтримав <laughs> і дав змогу, так би сказати, творити, творити на цілий тиждень вперед. Да? От такий невеличкий спойлер. Тому всім приємного перегляду і погнали. Так, ну що, відкриваємо? <laughs> Я це потім, звісно, продублюю в відосі, але поки що так. Під час стріму відкриємо, ну треба, щоб накрутило, ну боже, картошка, давай, я ж підрубив стрім, будь ласка. 1500 гривень, господи, ну дай боже, щоб ти мені сьогодні підкрутило. Так, ну перша коробка, да. <laughs> Да. Коробки без золота гарантованого, я думаю, ви це всі розумієте, да? Ну тобто тут немає, ну жодні коробки по факту не окупаються, тому що це пікселі, а тут навіть 100 золота немає відносно їхньої ціни. Так, 49. 49 до... А, гарант з 50-ї. І, до речі, а що таке з паками коробок? Раніше ж було 50 штук. Я б купив 50 штук і не парився. Тепер немає такого паку, тільки 75 або 25. Відкриваємо наступну. А це я з анімацією А, ну давайте декілька з анімацією, а потім без анімації чат. Відкривав всі по 5, до речі, з танком світиться синім. Ну, тобто стандартна анімація, я зрозумів, Борис. Стандартна анімація. Наступна коробка. А стоп, а що, була безкоштовна коробка? ВГ давали безкоштовну коробку, ні чорта собі. <laughs> ВГ і безкоштовні коробки. А, ну напевно, да, там же 6 лютого була в Змійки якась спеціальна частина. Може бути, до речі. Треба теж буде після того, як я відкрию ці, відкрити безкоштовну. Тобто в теорії там навіть дві коробки буде сьогодні і через день. Чи не через день, а можливо можна і сьогодні їх відкрити, якщо задачі оновилися. Ну і що це таке? Де мій танк? Тут, ну, в мене таких три штуки є. Дайте танк. <laughs> Дайте, будь ласка, танк. А тим, хто по акції купував, не сильно радіти. Та ну, я чесно, я неправильно, можливо, твій нікнейм читаю. Войл Лолс, ну, коротше, не ображайся. Я думаю, що ВГ не буде робити відкати, серйозно. Я думаю, що ВГ не буде. Ну, типу, в них і так трошки вже підісрана репутація, і максимально собі її, ну, ще зменшувати. Ні, я думаю, відкатів не буде.
Ну, типу, реально, я дуже сильно сумніваюся, що ВГ візьме і відкатить коробки. Дайте мені тунка. Одного. Я чекаю. 10-та коробка, повинен бути танк. А, ну це не 10-та, чекайте, це 6-та коробка. Ну да ладно. Да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Ах, ну чим менше коробок, тим менше гайдів. Ви розумієте, да? Для мене, в принципі, можливо, цей плюс, менше треба за компом сидіти. Блін, і я міг сьогодні вранці прокинути, щоб ви розуміли, в мене стандартний час, коли я прокидаюсь, це 6-7 ранку. Але вчора я сів робити відос невеличкий, той, який сьогодні вранці вийшов, і я, блін, робив його до часу ночі. І я ліг пізніше і прокинувся пізніше, йо-майо. Ах, так що біда. Танк. Так, 10 коробок немає танку. Щось це ВГ сьогодні мені не хоче крутити, але я кажу вам, у мене в цих коробках дропало паршиво. Прям дропало паршиво. Тільки в новорічних нормально дропає. Відкриваю 2 по 5. Ну, давайте 2 по 5. А як відкрити відразу? А, ну треба вийти. Давайте 5. Давайте 5, а потім без анімації. ВГ вже давали відповідь, хто встиг купити, той встиг. Ну да, я от погоджуюсь з Андрієм, типу, більш всього, що так і є. Ну, того, що... Ну, вони промахались, не хтось інший, а вони. О, це серйозно? Треба було відразу по 5 відкривати? А ну-ка, сюди цього маленького, хто це? КПЗ Еріх. Ну, в цілому. Непогано. Ну, реально непогано. В цілому непогано. Да, це тачка ні про що для цільової аудиторії, але, ну, типу, я щось там якось її худобідно реалізую. Це питань немає. І взагалі, машини, які тут є, вони непогані. Це досить таки потужні коробки, типу Шкода, тільки чого варта. Плюс у нас тут і Мігель, да, знову ж таки, для цільової аудиторії важковата тачка, безспірно. Потім у нас є Вазік, хороша машина. Гонсало просто нормальна тачка без якоїсь стабілізації, без якоїсь точності, але з підвищеним коефіцієнтом і з альфою в 440, так і з кутами. Потім у нас Ель Прото, який мав хорошу динаміку, мав кути, тепер в нього ще й немає претензій до башти. aat60 це у нас, якщо не помиляюсь, машина а-ля хрустальна гармата, да? Ну, це скляна гармата. Гармата дуже крута, бронювання такого немає і динаміка в неї не дуже. Ну, кущі, я вам вже говорив у відосі, хто не бачив, зайдіть на канал, подивіться попередній відосик. Ну і КПЗ Еріх, типу, для псевдоти топ, для ЦА не дуже. Але по факту, реально, коробаси по танкам хороші, насправді. Насправді хороші. А, ну все, якщо я ж кажу, то я в цьому навіть не сумнівався, що ВГ не буде брати компенсацію або якось вертати. Ви уявляєте, скільки потрібно всього пройти, щоб повернути кошти гравцеві, забрати в нього ресурси і так далі. Та це ВГ таким займатися не буде. Це зрозуміло. Шикарно насипає резервів. Так, ну ми відкрили <laughs> один раз по 5, а в цілому у мене є шанс отримати другий танк. Другий танк, як мінімум, є шанс отримати. Давайте відкриємо без анімації.
А, без анімації я навіть свічіння не побачу, серйозно? А що, так можна було? Ей, блін, я понадіявся. <laughs> Я понадіявся, що тут буде у нас танчик. Не, ВГ, ВГ. О, ти мені винен ще й бій на К2 за пораду. <laughs> Та нащо тобі той К2, блін, Борис? Ми і так один скатаємо, я думаю, цього буде достатньо. Я так хотів цього німця, а випав aat60. Ну, АТшка непоганий танк, але знову ж таки без броні якоїсь, да, просто дуже крута гармата, дуже крута гармата. Прям там шикарне пробиття і по стабі, і по всьому, в принципі, пушечка годна. Можливо, він навіть, типу, як і Еріх, тобто вони десь машини одного польоту, тільки Еріх ще динамічний. Другий раз один той самий стиль. А що, стилі можуть по два рази однакові дропатись? Серйозно? <laughs> А мене про це ніхто не попереджав. Це в мене 51 кейс і 39 до гаранту. Ні, ну два танки випадуть, два танки випадуть. Мені що треба? Мені треба кущ. Ні, мені треба вазик. Мені треба. Ні, мені треба кущ. Коротше, дивіться, в чому прикол. Вазіка я хочу найбільше з цих танків, але кущ чисто, щоб поржати під час стріму. Ну я ж кажу, ну це такий сюр, коли ти в кущах стоїш і тикаєш по противнику, а в нього на панелі дамагу пишеться кущ, кущ, кущ. Оце реально смішно, оце постіронія. От я чисто заради цього хочу його. Так, зараз відкриємо до 30 і потім знову крутанемо 5. Потім знову крутанемо 5. Ну що це таке? Ну ай боже. Та на кой чорт мені дні преміум аккаунта? Я чекаю того моменту, коли ВГ введе функцію обміну днів преміум аккаунта на щось. Ну, до прикладу, будемо ми з вами наступне конструкторське бюро мати, і щоб туди можна було вливати дні преміум аккаунту. Це було б суперово, тому що, ну, я 300 днів залив би тільки так. Чисто з ноги. Так, 30 є. Тепер повертаємося в анімацію, повертаємося в 5 коробок. Ну, розчехляємо. <laughs> А я так розумію, що якщо синя засвітиться, коли ти обираєш 5, то значить буде танчик серед 5, да? Да. Ну на кой чорт мені ці стилі? Ну серйозно, давайте ще раз 5. Ой, йде в сраку ВГ. <laughs> Я тебе зрозумів. Ну це, походу, з 50-ї коробки вже танк, да. Це, походу, вже з 50-ї, ясно. <laughs> Давайте ще один раз 5, да? Ну давайте останній раз 5. Мені просто з 5 випав танк, то я все в надії, що з 5 буде випадати танк. Та все, ні, ні. Тут удачу відкрутили конкретно. Ай, бляха-муха, 3 дні преміум аккаунту. Резерви падають непогано, але в мене тих резервів 197. Да. Так, тепер виходимо звідси, обираємо одну коробочку. 15. 15 до гаранту. Тобто тут уже реально у мене випаде з останньої коробки. Да. Та я вам... От дивіться, я вам прям зуб даю. Це 50-та коробка.
Прекрасно. 125 тисяч кредитів. А скільки я вже срібла? Тисячу. Ой, яку тисячу? <laughs> Лям 850. Непогано. 16 днів преміум аккаунту не потрібно. І один танк. Угу. Прекрасно, ВГ, прекрасно. Краще ввели можливість продавати елементи зовнішнього вигляду. А да, було б класно, погоджуюся. Просто там є деякі продаються, але ти поки їх знайдеш, поки натикаєш. Та це, блін, година пройде, поки от реально зачистити весь зовнішній вигляд. І то, було б круто реально, якщо б все продавалось. Так, 12 коробасів. 12 коробасів, угу. Ні, ну це все, я ж кажу, це 50-та коробка. Це прям <laughs> 100% 50-та коробка. Дні преміум аккаунту у дні <laughs> нікому не потрібні, от плюс. <laughs> Да. Погоджуюсь, Романус, погоджуюсь. Ай. Ой-ой-ой-ой, дайте танка раніше, чим буде. Але хоча що толку, у мене 20 коробасів, все одно ще одну машину я не виб'ю. Салют, Сергій. Да, тобі також гарного перегляду. Ні, кущ не випав. Поки що мені випав тільки КПЗ Еріх. Ну да, все, ми йдемо до гаранту, впевнено, повільно, розмірено. Оце я розумію, не блогер. От де ото новорічний фарт, де мені з 20 коробок випадає все. Я не зрозумів, ВГ. <laughs> Ну що за фігня? Що за фігня? Так, 5 кейсів. Блін, та ви що, знущаєтесь реально з останньої? Ну да. Ні, ну заслужив, заслужив, а що? Заслужив з останньої, ти що? Ти що, адепт? 1500 заніс, а не 600, конечно. <laughs> Заслужив, заслужив. 4 кейси. Ой, боже. Да, Еріх не найгірша машина, це факт. Ну, кущ для мене особисто тут буде найгіршим, тому що, по-перше, я не викупаю геймплея з іксом, а по-друге, на що нам мені треба. Ой, все, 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 ВХ, я вас зрозумів. Прямо останнє, да, буде? Да, от дивіться, дивіться, все тупо. 50. Оце як адепт любить, це він поважає. А це стиль, який видавався, коли проходили марафон на КПЗ 07 RH. Ні, ще поки не забирав, я в самому кінці заберу. О боже, танк, серйозно, да ладно, 50 коробка, давай. Хто? О! Ну, в цілому, я більше чим задоволений. Якщо мені за 11 кейсів випадає кущ, то питань нема. <laughs> Питань нема, це було б круто, але кущ навряд чи випаде. Ну, я пропоную зараз відкрити 5 кейсів. Пропоную відкрити 5 кейсів. У мене 10 штук. Ми беремо ось так.
Відкриваємо 10 кейсів. Так, стоп, а свічі. А, я анімацію чи не відрубив. Так, а ну підрубимо анімацію. Ну давай, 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 давай. Ай, бляха, йди в сраку. <laughs> Коротше, я зрозумів. Ні, ну реально, за ніс же ж не 600, а 1500, да? <laughs> Да. О, яка халепа. Так, ітого, 75 кейсів. Два штука техніки. Я в цілому так і підозрював. Тобто я от прикидував, що буде якраз тут дві машини. Нормально. По крайній мірі, мені не випав Мігель повторка, він мені не здався даремно. І мені не випав кущ. Хоча, знову ж таки, для стріма, чисто посміятися, я б куща хотів би. Чисто, чисто посміятися. Я б на ньому не викатував після стріму жодного разу більше, але посміявся. 3 ляма 875 тисяч срібла, до речі, непогано срібло нападало. Ну і резерви. 38 на срібло, 27 на бойовий досвід і 30 на вільний досвід. Окей. Так, відкриваємо далі.
Нема пока бонов, хай так будет.
Немає. Ну, став. А може трофейний в тебе є? Трофейний теж піде. Покращений. Так. І знову на воротник, да? <laughs> Собака така, подиви. Ну я кажу, це все, ну це картошка цей раз просто така каже, пішов-ка ти в дупу, чуєш?
А сколько до гаранта тебе нужно?
15 мені треба до... Чи стоп? Ні, 28, це не той подивився. Так, давай, ну картошечка, давай, давай, давай. Я скажу, що ти сама краща в світі гра. Ні? Не скажу, походу. <laughs> Зато чесно. Та йоп туди. Щось стилі випадають дуже часто цей раз. Чи вони так теж раніше випадали? Щось 2D-шні так часто не випадали, насправді. А ну. Ой, ти. Бляха. Ну, тобі, Андріану, з 50 коробок випало все, да? Угу. <laughs>
Мне с 50 коробок выпало 3 танка.
Капець, ясно. Так, і останнє. Ну давай, ну синє свічіння. Ясно, ясно. Ну, я собі доберу, ні, я зараз доберу собі, ладно. Тут уже небагато осталось. <laughs> Сука така, бля. Що з цією грою не так? Скільки це мені залишилось? А чого воно не пишеться?
Окей.
А чого воно не пишеться?
Короче, я понял, тоже йду купляю кортки, окей, погнали.
<laughs>
Хуй на вас.
А скільки? А чого не пишеться, скільки залишилося? Я щось не зрозумів. А, 13.
Иди, забери еще один подарок.
Та на що ти мене балуєш? Та не балуй мене, та не надо. <laughs> Я там привикну, не буду сам собі купляти. Та ні, ні, Андріан, ти що, ти не варто. І так, блін, підтримки стільки даєш.
Ну, забери, ну я уже, ну что ты.
Ай, ти жук, бляха.
О, диви, купив 5 коробок синеньких.
А, диви, а цей раз мені написалося, будеш винен.
А той раз такого не було. <laughs> Що, відразу синеньке?
Да, 5 коробок і УАЗик випав.
Ладно. Ти виходиш зі зводу. Ти просто виходиш зі зводу. Ладно, ладно. Ну, коротше, ну це то, що я називаю, от реально, стрімер. <laughs> Відкриваємо далі. Ні, ну давайте тут потягнемо інтригу. Ні, давайте потягнемо інтригу. 13 штук я відкрию все ж таки по одній. Блін, що ж тебе з тими наушниками, Олег, бляха-муха?
Давай, давай.
А що таке?
Ну, фонит маленько, базару ноль.
Щось у тебе прям фонить, фонить, прям, я не знаю. Страшно фонить прям. От так нібито, знаєш, от дує хтось в наушник.
Та, блядь.
Постоянно.
Да. Це дивна якась штука, я не знаю, чому прикол. Ти зараз по проводу підключив чи по Bluetooth? О! З першої коробки танк. О, можна було б 5 штук реально взяти. <laughs> Міель. А-ха-ха-ха. За що?
Мне всегда, ну, как это мило.
За що? <laughs> Ще один. Ясно. Ясно, ясно, <laughs> ясно. От хороша гра.
Подожди, он же у тебя есть.
У мене є Бураск, а він не вважається як Мігель.
Ну, а, мгм.
А собака така, блін.
Так бы голды насыпала.
Ні, ну все одно класно, звісно, хай буде. Потім, значить, наступний раз не буде випадати. Але, блін. Ну тепер можна по 5. Тепер можна реально по 5 відкривати. Так, ставимо 5 штук, відкривати анімацію. А поїхали. 10 коробок купив, 2 лями 750 кредитів, 5 днів преміуму, резерви. І випав Міель. Ну так нормально, це прекрасно, Антон. Це хорош прям, хорош. Блін, ну в цілому, я радий, мені хорошо, я не донатив, мені задонатив. <laughs> Я сидю відкриваю. <laughs> Вообще по кайфу. В цілому, що мені? Ну ще один Бураск нормально. Буде два Бураска. Буде в мене два рази підряд викатуватись під час лінії фронту один той самий танк. Так, а тепер давайте куща. От серйозно, тепер давайте куща.
Или Гонсало.
А мене Гонсало є в мене. У мене всі є, окрім куща зараз і aat60. Так, ну гра, ну давай серйозно. Тобі вже навіть не я заніс. Ні, ну ти що, знущаєшся, гра? Ні, ну, серйозно, ну реально ж не я заніс навіть. І... Пішла в сраку. Пішла в сраку, я поняв. Кущ, коротше, це танк, який не повинен бути ні в кого. Ну ладно, в принципі, я теж не розстроєний, мені все одно, на що мені кущ, я на ньому грати не буду. Ой, Андріане, величезне дякую за підтримку, і за коробочки, і то, що треба. Так, ну, до гаранту 26, чат, як думаєте? Як думаєте, мені випаде? Випаде танк раніше, аніж у мене буде гарант. Давайте перших 10 по 5 я відкрию, а потім я візьму по одній.
Ну, по 5 вона, по-моєму, краще випадає.
Увага! Відбій.
По 5 чи по одній?
Да. По 5, по-моєму, лучше.
Ну я от зараз відкрию по 5 десятку, а потім 15 я відкрию. Випав, випав, а ну дайте сюди цього кущика.
Та йди в сраку, гра, ну що ти будеш робити? Ну, aat60, мене що не було.
Що таке? А.
<laughs>
<laughs>
Ясно, ясно, гра, я вас зрозумів, гра. Я вас зрозумів, гра. Ну, все одно, величезно дякую за підтримку. Ну, aat60 теж тепер буде. У мене на нього є стиль. У мене на нього є стиль. У мене його раніше не було, я теж хотів його забрати, бо треба стильно щось повішати. Ну, це капець. Ну, гра як відчуває, що ну не треба мені кущика. Вона шарить за це. А чого я без анімації відкриваю? Вона прям шарить. Ні, він питань. Та тут люба машина краща за куща. Для мене люба машина краща. Просто суть в тому, що ж кажу, це був би якийсь диколютий тематичний стрім. Типу, кущик робить пиш-пиш. Оця вся ідейність моя, от і все. Салют, містер Фокс. Коробаси, які подарував підписник, а якщо ти за подію, то коробаси. Щось там про змію. Щось там про змію. Ну або китайський Новий рік. Ні-ні-ні, я вангую, ніякого куща не буде, це все. <laughs> Гра прохавала цей прикол. Ми повідкриваємо зараз. <laughs> Ну блін, ну гра, ну йо-моє. Це капець. А я думав, що кущ буде, ти поняв?
Угу.
Ну, заодно зараз aat60 заряжу в стиль, давай на них катнемо останній бій.
Щасливо будеш. Я забув, що тебе ще на 60 немає.
Да нема, да, я ж тебе тоді робив цей гайдецький.
Ні, я не хочу на ньому.
А ну я катну на ньому маю на увазі. Ти бери щось собі, я зараз катну.
А я катнув на...
А ще я срібло нормально пофармив зараз. Це якраз на наступні гілочки витрачатися буду. На огляд гілок. Ні, не пахне, падлюка. <laughs> Не пахне. Ну не що ж з цим кущом ти будеш робити? А aat60 ще на минулих коробках отримав. Не грав майже. Так, вчора пограв, то він мені видався кращим Еріха. Можливо, ну тут прям кришталева-кришталева гармата. Тобто гармата у всіх своїх розуміннях, вона дуже крута. У Еріха не прям супер крута гармата. В тому плані, що в нього і по ДПМній складовій, і по кучності таке щось. А тут я на ньому теж грав раніше. О! Да! Да! <laughs> Хорош бомба, хорош дядьку. Та ти що? Я реально, бачите, я радію тому, на чому я грати особливо не буду. Випав, випав, дядя. Випав.
А, випав, я щось не поняв.
Випав. В останній коробочки. В останній, блін, коробочки. Хорош бомба, дякую тобі велике. По кайфу. Ну я б сам собі не докупав, я вам прям зуб даю, типу, от я зараз купив, поки що по баблішку таке собі, ну я б не докупав би. Ну стільки коробок, щоб мені випав кущ, враховуючи, що в мене не було Мігеля і aat60. А тут прям, о, що?
Чуєш? А оцю змійку, якщо відкриваєш, то тут ще скидка в золоті, типа на танк?
Да.
А скільки максимально?
Або можна шостий рівень забрати собі безкоштовно. 3500.
Угу. А ці тільки за ежедневні задачі виконуються монетки?
Да.
Охуєть.
Дякую, дякую, чат, дякую, чат. Ванга з тебе не дуже. Ой, блін. Я мусив 150 відкрити, аби забрати три танка, яких не мав. Ну, от та ж сама, в принципі. Ні, ну ладно, мені краще випадало, давайте глянемо. Мені трохи краще дропало, але я розраховував на те, що мені реально буде випадати з кожного 50-го. 5 штук. Ну, тобто, по факту, з 150, ну, типу, да, вони окупили. Ні, враховуючи, що це ви мені надонатили, вони окупились. <laughs> Вони конкретно окупилися. Это да, да-да-да. 6900, 6900, хорошо. Ну, це якраз на 2-3 гілки. На 2-3 гілки, враховуючи, що я буду купувати техніку і продавати. Після того, як про те, що якийсь рівень. Блін, ну кайф, кайф. Кайф, я задоволений.